Чому для бізнесу ви обрали саме австралійського рака?
Стандартне питання, яке я чую день через день. Тому що австралійський рак – це єдиний замінник річковому раку. Так, річковий рак ще є в водоймах, але штрафи піднімаються, кількість зменшується і поступово рак зникає, річковий. Тому замінник річ-, річковому – це австралійський. По-друге, в цих красунчиках в два рази більше м'яса, ніж в річковому. Цей рак легко розмножувати, він дуже швидко росте. Е, отаких велетнів ми вирощуємо плюс-мінус за десять місяців. Це вже лобстер клас. Логістика у цього рака шикарна. Цього рака можна вирощувати на вулиці. Це допомагає збільшувати рентабельність вашого направлення. Також цей рак можна зварити, заморозити. Після розморозки він не втрачає свої смакові властивості. Таким чином, дуже багато є переваг саме в цьому виді аквакультур. Будуть питання більш конкретні, будь ласка, в телефонному режимі, телефон в шапці профілю або наш сайт зоокул крапка юа.